Всім привіт! Як в умовах воєнного стану українські міста примудряються купувати нові трамваї? Чому так званий європейський секонд-хенд залишається чи не єдиним способом тримати в робочому стані трамвайні мережі українських міст? Про це і не тільки у новому сюжеті на каналі «Залізні магістралі». Ми часто заглядаємося на Євросоюз і відзначаємо певні тенденції щодо розвитку громадського транспорту. Останні тренди – ренесанс трамваїв. Про цей вид рейкового транспорту європейці заговорили по-новому, коли постало питання глобального перегляду транспортної стратегії в Європі.
Доступний, якісний, недорогий громадський транспорт, який повинен стимулювати населення відмовитися від приватних авто. Комплексна ідея включає в себе не лише просування і розвиток трамвайних мереж в Європі. Це метрополітен, легке метро, міські електрички, регіональні поїзди. Рейковий транспорт вийшов на пріоритетне місце через велику провізну спроможність. Чим довше поїзд, тим більше пасажирів ним скористаються, а висока мобільність населення покращує економічну активність. Сучасні технології дають можливість виробляти рухомий склад із низьким споживанням електроенергії, це дозволяє, в свою чергу, підвищити рентабельність. Тим часом в Україні транспортне планування має інші пріоритети. У деяких містах досі культивується автомобілізація, а громадський транспорт залишається низькоякісним. Трамвайні мережі через відсутність модернізації працюють на половину своїх можливостей. Трамвайні депо вимушені списувати старі вагони, які вичерпують ресурс, а от знайти їм заміну складно через відсутність у міських бюджетах коштів. Кредитні програми, що надаються європейськими банками, також не всіх влаштовують. Тому для збереження хоча б існуючих трамвайних маршрутів місцеві громади шукають за кордоном вживаний рухомий склад. Практично у кожному українському місті є вживані трамваї з Європи. Першим в Україні містом, яке докорінно змінило модельний ряд трамваїв, була Вінниця. Вагони, що надійшли до міста, працювали у Цюріху з шістдесятих років. Ними у Вінниці замінили одну з масових моделей трамваїв К Т чотири. Загалом до дві тисячі одинадцятого року зі Швейцарії безоплатно передали більше сотні трамваїв моделей «Карпфен», «Міраж» та запчастини до них. З Цюріха до Вінниці у дві тисячі двадцять третьому році почали надходити інші вагони. Це модель «Трам дві тисячі». Вони вироблені у сімдесятих-вісімдесятих роках. Також техніка не зовсім нова, але може працювати ще років двадцять. У Вінниці очікують прибуття тридцяти п'яти таких трамваїв. Перші вагони вже доставили в Україну. Досвід Вінниці з експлуатації вживаних трамваїв, переданих на безоплатній основі, єдиний у нашій державі.
Всі інші міста купували вживаний рухомий склад за гроші. Так, влада Дніпра з двотисячного року замовляла вживані трамваї сімейства Татра різних модифікацій. Вони раніше працювали у Німеччині. У дві тисячі дев'ятнадцятому році місто придбало двадцять вагонів Татра Т чотири Д. Один вагон коштував двадцять п'ять тисяч євро або шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. У тому ж році для Конотопу закупили шість модернізованих трамваїв Татра Т три А. Ціна за один вагон склала дві цілих тридцять сім сотих мільйона гривень. До лютого дві тисячі двадцять другого року вживані трамваї з Європи купували Київ, Одеса, Львів, Маріуполь, Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Кривий Ріг, Кам'янське, Дружківка. Враховуючи кризову ситуацію в Україні, пов'язану із військовою агресією Росії, деякі міста одержали у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках вживані трамваї в якості гуманітарної допомоги. Так, до Харкова надійшли двадцять вагонів з Чехії, а Конотоп одержить двадцять три трамваї з Польщі. Проте комунальний електротранспорт в Україні оновлюється ще й за рахунок модернізації вагонів в умовах депо. Хоча таке майстрування часом викликає критику громадських активістів та експертів галузі. Основні зауваження стосуються технічної сторони. Якість робіт в умовах депо не завжди відповідає стандартам, через це рухомий склад часто виходить з ладу. Натомість краще було б спрямувати кошти на купівлю вживаних трамваїв. Так, у Миколаєві на базі депо модернізують старі вагони К Т М п'ять. У дві тисячі двадцять третьому році навіть зібрали трамваї із низьким майданчиком. Ремонт обійшовся майже у два мільйони гривень. Тим часом у Кривому Розі вартість капітального ремонту трамваю К Т М, що завершили у дві тисячі двадцять третьому році, склала майже шість мільйонів гривень. Вірогідно, висока вартість модернізації пов'язана із встановленням додаткового устаткування. При цьому міська влада відмовляється від постачання вживаних трамваїв, а планує оновлювати парк рухомого складу за рахунок модернізації існуючих вагонів. В Одесі також вирішили економити кошти і модернізували трамваї у депо. Вартість такої переробки становить більше шести мільйонів гривень. Спочатку у майстернях збирали односекційні вагони, потім трисекційні із низькою підлогою в середній секції. Подовжений трамвай коштує вісімнадцять мільйонів гривень. Але в Україні з'являються сучасні трамваї, збудовані за європейськими стандартами. У дві тисячі тринадцятому році Львів придбав перший трамвай із низькою підлогою «Електрон», що складається з п'ятьох секцій. Надалі місто продовжило закупівлю електронівських трамваїв, але із трьома секціями. Загалом до дві тисячі шістнадцятого року з'явилося вісім таких вагонів. Вартість кожного трамваю майже один мільйон євро. З дві тисячі двадцять першого року львівські транспортники почали одержувати п'ятисекційні електрони. По місту вже курсують шість вагонів з десяти замовлених. Вартість всієї партії дванадцять мільйонів євро. Закупівля нового рухомого складу здійснюється за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку.
У Києві повністю низькопідлогові трамваї з'явилися протягом дві тисячі п'ятнадцятого — вісімнадцятого років. Це трисекційні вагони ПЕСа. Надалі «Київпастранс» продовжив закупівлі трамваїв цієї ж моделі. Зараз їх кількість становить п'ятдесят сім одиниць, вартість одного вагону – півтора мільйона євро. Закупівлі здійснювалися за кредитні кошти європейських банків. З дві тисячі п'ятнадцятого року Київ також закупив одинадцять п'ятисекційних трамваїв «Електрон». Окрім цього, до столиці тривають поставки двадцяти трамваїв К один Т триста шість виробництва «Татра-Юг». Сума контракту становить майже двадцять п'ять мільйонів євро. В експлуатації вже перебувають дванадцять вагонів. Серед українських міст, які зважилися на купівлю нових трамваїв – Одеса. У грудні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що місто провело тендер на придбання тринадцяти нових трамваїв. Їх також вироблятиме «Татра-Юг». Кредит у сумі двадцять мільйонів євро надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Як бачимо, сучасний рухомий склад доволі дорогий і навіть не всі міста згодні купувати трамваї у кредит. Більшість комунальних перевізників згодні самі лагодити старі вагони та осучаснювати їх. Звичайно, що це лише тимчасовий варіант, адже металева рама, на якій тримається кузов, не вічна і рано чи пізно потрібно буде купувати нові трамваї. Якщо фінансові ресурси не дозволятимуть цього зробити, на трамвайній мережі таких міст чекатиме забуття та поступова ліквідація.
Нагадаю про те, що ви можете взяти участь в обговоренні цієї теми, залишайте свої повідомлення у розділі «Коментарі». І також хочу звернутися до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою доступних функцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі. Також буду вдячний вам за донати і нагадую про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!